Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо за спиною розгорнулись крила. Невимовний розпач і сльози. Неможливо осягнути та полегшити страшний біль втрати, який огорнув Бориспільську громаду. На щиті додому повернувся Денис МЕЛЬНИК. Ми знову прощаємося з героєм, який відважно боронив рідну землю і віддав життя за право мільйонів українців жити вільно. Він сповна заплатив страшну ціну нашої свободи заради кожного з нас. Його юність і становлення пройшли у рідному Борисполі. Денис був веселим, винахідливим і завжди знаходив вихід з будь-якої складної ситуації. Він мав багато друзів і був душею компанії. Шукаючи власний шлях у житті, відкрив у собі справжній талант до кулінарії, якому віддавався сповна, працюючи ресторатором. Багато уваги приділяв спорту. Згодом новою важливою сторінкою життя Дениса стало захоплення технікою, особливо мотоциклами. Саме вони давали йому можливість відчути усю повноту емоцій і справжню свободу. Денис був напрочуд щирим, позитивним і товариським. Його посмішка зачаровувала, не залишала байдужим нікого. Таких людей насправді дуже мало. Завжди усміхнених, доброзичливих, співчутливих, здатних бачити тільки добро і не помічати зла. Він був готовий допомогти, дати слушну пораду. Керувався принципом: якщо йти, то тільки вперед, здобувати бажане, попри труднощі і перешкоди. Здавалося, вони відступали уже перед його неймовірною усмішкою та рядками улюбленого дитячого вірша «Киця Мура».
Рідні, друзі, приятелі, чуючи їх, знали, що все буде добре, налагодиться, бо поруч Денис, з яким нічого не страшно. Наш герой умів жити, любити, дружити, створювати навколо себе світ добра, затишку та захищеності. Денис завжди вкладав часточку своєї душі та серця у те, що робив, і це нікого не залишало байдужим. Повномасштабне вторгнення розділило життя на до і після. Наш воїн одразу прийняв рішення стати на захист батьківщини, так само, як і його батько. Та шлях Дениса до Сил оборони України був довшим, ніж би йому хотілося. Але він не здавався, прагнучи допомогти. Приєднався до громадської організації «Українська мрія», де робив усе, що міг, задля закриття найважливіших потреб наших захисників. Денис вирішив втілити давню мрію стати поліцейським, та круговерть війни підхопила і закинула його на пекельне вістря боротьби з ворогом, не давши здійснити омріяне. Важкі бої двічі залишали по собі пам'ять у серйозних пораненнях. Денис лікувався та за першої ж можливості повертався у стрій. Він залишався вірним собі, завжди йшов вперед, бо тепер його мрією стала перемога. Говорив, що стоятиме пліч-опліч зі своїми побратимами і ніколи нікого не залишить без допомоги. Але не бачив себе у мирному житті, де усі не відчувають війну. Тут, у рідному місті, поки триває битва з окупантом, де заради кожного ранку для найрідніших жертвують життям його побратими. Не міг собі дозволити цього, бо хотів захистити кохану дружину і батьків. Справжній воїн світла. Наш герой не хотів повертатися з передової, допоки Україна не буде звільнена від ворога назавжди. Саме за це й віддав 27 серпня своє життя. За вільну Україну без війни.
Так мало Денис прожив, але так багато встиг стати героєм, який завжди з нами тут, на землі. Душа пече від усвідомлення, що таких, як він, ми більше не побачимо серед живих. Його місце у родині, серед друзів, у суспільстві тепер порожнє. І цю порожнечу не заповнять жодні слова втіхи. Та разом із болем і скорботою у нас є й гордість. Гордість за те, що мали такого сина, чоловіка, друга, побратима. Його жертва не була марною, і ми завжди пам'ятатимемо про його відвагу, мужність і безмежну любов до України. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним і прагнемо розділити цю непоправну втрату. Вічна слава Денисові і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Дениса Мельника. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Дениса й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Є такий біль, який не можна вимити слізьми. Це про родину нашого героя. Є такі сльози, яких ми не бачимо. Це про кожного з нас. І є такі люди, є такі герої, яких ми не зможемо обійняти. Це про нашого героя, це про нашого Дениса. Він був героєм по життю, а став небесним ангелом. Чи хотів він жити? Хотів. Але він понад усе любив свою Україну. І він розумів про те, що як не він, так хто. А таких, як він, багато не буває. Його мама просила: сину, залишись, у тебе є право залишитися. А він не чув, бо таким був у нього батько, який з першого дня побіг, полетів.
Мабуть, в той час батько думав про те, що він захищає і сина, і дружину, і кожного з нас. А син не міг утримати себе. Він розумів про те, що треба йти туди, куди йде не кожний. Воїнів не так багато, а таких, як Денис, одиниці. Він отримав поранення. Він довго лікувався, і коли мама його просила: залишися, сину, ти ж маєш право залишитись. А він говорив: а я не можу, я не можу залишити побратимів. Мамо, як ти можеш так говорити? І мама мовчала, бо вона знала свого сина, бо вона розуміла про те, що з дитинства він ріс маленьким патріотом і перетворився в великого титана. Чи боявся він? Боявся, але за такий короткий проміжок часу він так багато досягнув. Він мріяв стати, служити в поліції, але не склалось. І коли він прийшов до ТЦК, і коли йому сказали: збирайся, ми відправимо тебе на навчання за кордон, він прилетів з такими, як сам. І його відправили в саме пекло. Але він так швидко вчився, що став командиром. За ним не встигали, мама не встигала слідкувати за тими званнями, які він отримував. І коли він зустрів біду, біду для того підрозділу, який він очолював, і там він поступив як герой, і там він поступив як Геракл, бо він зберіг життя кожного, і своїм життям він захистив їх. І це ще раз говорить про те, що він був справжній, що він був воїном, воїном світла.
Шановні батьки, шановна громада Борисполя, дякуємо вам за хорошого побратима. Хлопець був отакий, загинув в бою. Завдяки йому п'ятеро людей приїде живими додому. Де в кого по двоє дітей, де в кого малі діти. Людина залишилася біля репу. Коли йшов обстріл, хлопці, він сказав до хлопців йти всім в укриття. Сам залишився з репом, щоб FPV не накрив укриття. Ми не змогли нічого зробити, тому що прилетіла 120-та міна. Ми не мали шансу його ні витягнути, нічого, тому що смерть була моментальною. Хлопці постарались, винесли, хоча б контужені були. Дякую вам, батьки.
Це втрата для нашої групи. Він був командиром нашої групи. Ми самі його обрали командиром своїм. У нас немає такого, що нам призначають командирів, нас колектив вибирає, у нас рідня. Пишаємося, що ви маєте чим пишатися. Я говорю, вибачте, я не можу підібрати слів. Ну ви сьогодні, я не знаю, як то далі пояснити, просто перепрошую, шановні. Ще раз дякую, уклін вам всім. Великий уклін і цілої нашої групи, дякую вам ще.
Важко говорити щось після слів побратима. А я скажу, що я, на жаль, дуже мало був знайомий з Денисом, дуже недовго. Але за цей час, що ми були знайомі, я про нього можу сказати гарних і добрих слів набагато більше, ніж про багатьох знайомих, яких я давно знаю. Денис був і залишиться назавжди справжнім патріотом. Він був справжнім другом, він ніколи не покидав біді, навіть не то, щоб не покидав. Коли він знав, що у когось біда, він прилітав першим на допомогу і намагався вирішити питання, підтримати, як міг. Я пам'ятаю, коли ми познайомилися на початку повномасштабної, мені дали контакти, у мене була громадська організація. Приїхали Денис з Юлією, ми поспілкувалися, я в очах побачив таку жагу до дій, що я в першу зустріч запропонував Денису стати головою організації. І я абсолютно впевнений, що я правильно поступив, тому що він зібрав команду і зразу ж почав діяти. На півшляху він не зупинився, він на початку 23-го року вступив до лав ЗСУ. І там він також проявив свої найкращі якості. Перше поранення. Потім після другого поранення, пам'ятаю, як ми його зустрічали, він сказав, що ми не можемо допустити те, що там відбувається, до нас додому. Він зробив все, що тільки міг для цього. Він віддав найцінніше, що в людини є, це своє життя для того, щоб ми могли жити під мирним небом і працювати. І ми маємо бути гідними цієї великої жертви. Дякую, Денисе, за те, що ти був, за те, що я гордий тому, що ми були знайомі.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно й до кінця служив ваш чоловік.
Завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Аллилуйя, аллилуйя.
Блаженні, кого ти обрав, прийняв, Господи.
Аллилуйя, аллилуйя.
Пам'ять про нього із роду в рід.
Коли ми чуємо про смерть людей, яких ми знали, з якими ми були знайомими, а повірте, що випадковості нема, є Божий промисел, коли Господь нам посилає в нашому житті людей. І коли ми чуємо про смерть таких людей, наш святий обов'язок іти, щоб провести в останню дорогу земного життя. Наш святий обов'язок іти для того, щоб підтримати у горі родину, яку спіткало таке велике горе. Але як християн, наш святий обов'язок іти, щоб молитися за упокоєння душі. Повірте, більше не буде такої нагоди, щоб зібралося стільки людей, щоб помолитися за упокоєння душі нашого воїна, героя Дениса. І хочу відзначити, що сьогодні особливий такий день, коли почався освітній процес, і не дивлячись на все, громада прийшла провести у останню дорогу життя нашого героя. Хоча б хто багато хотів бути присутнім на першому дзвонику своїх дітей чи внуків, але, попри все, громада тут. Тому що ми стаємо свідомими З кожного разу, що якщо б не такі, як наш герой, воїн Денис, і ті, хто покладає своє життя, то не почався б той освітній процес, не лунали б сьогодні перші дзвоники для наших дітей. Тому, напевно, що вже ніхто не зможе змінювати історію чи переписувати історію нашого народу. Тому ті діти, які пішли сьогодні в перший клас, вони повинні з першого класу знати тих, хто боронить нашу територіальну цілісність. Тому дякую родині за сина, громаді за свідомість, що стоїмо тут, і просимо у Бога, щоб Господь відкрив двері Царства Небесного для нашого воїна і всіх воїнів, які віддали своє життя за волю і незалежність України. І пам'ятаємо, ми стоїмо тут, і кожен тримає в руках квіти, бо квіти – це є вияв любові і поваги до тих, кого ми прийшли провести в останню дорогу. Але нехай буде в 100 разів більше принесено і піднесено молитв за душі наших воїнів-героїв. Слава Ісусу Христу і слава Україні!